Всім привіт! Ну що ж, дочекалися ми повного цвітіння фейту. Ранні сорти у нас вже наливають ягоду. Та ось можна глянути навіть і той самий фейт. Уже ось яка ягода є. Доволі така велика буде. Фейт у нас дуже гарно перезимував, взагалі питань до його немає. Пересадок по фейтові практично не було. Там, можливо, зовсім трошки. Там якихось кущів 20-30 на велику масу. Ось, до речі, і Альба можна глянути. Але відео зараз не про це. Хочу повідомити всіх, що ми ведемо активний запис на саджанці по таких сортах, як Амі, Квікі, Клері, Альба. По середніх сортах це Sensation, Fate, по пізніх Мальвіна і по ремах це буде Кабріло і Мурано. Кабріло і Мурано більше всього, що буде касетка. Або стаканна, або касетка. По ранніх сортах також можуть бути ще і новинки, типу румби, але ми поки чекаємо, дивимося, як вона себе показує, тому що вона приїхала до нас цьогоріч з-за кордону. Ми спостерігаємо. У нас є ще і така дослідна ділянка, де є інші сорти, але ми поки так не афішуємо, дивимося, придивляємося. Якщо все буде окей, тоді запропонуємо. Лишаю на цьому відео номер телефону. Пишіть на Вайбер, телефонуйте, замовляйте, тому що кількість місць обмежена. План у нас на сезон поки не зміниться, десь в районі 250-300 тисяч саджанців. Це все буде копанка. Крім ремонтантних сортів, вони будуть або касетка, або буде стаканчик. Подивимося, як буде виходити. Це відео буде дуже коротеньким, тому що воно інформативне саме про запис на саджанці. До речі, про правила запису, вони у нас трошки змінилися. Цьогоріч ми беремо передплату за місце в черзі, щоб той, хто купує, розумів свою відповідальність, що він замовив і отримає своє замовлення. А ми будемо розуміти свою відповідальність про те, що людина лишила кошти на замовлення, і ми повинні виконати це замовлення і відправити. Тому давайте працювати чесно, і всім буде від цього добре. Передплата буде становити 80 гривень. Вона відразу оплачується після отримання всіх реквізитів для нас, тобто дані для відправки новою поштою. Ви оплачуєте все, і ми далі з цим працюємо.